Так, друзья, всем привет. Сьогодні в нас така робота, травимо пшеницю. Це він так видуває компресором з бетономішалки. Компресор. Нічого ми не, там не калібруємо, нічого. Ось окагат набираємо. Оце Богдана. Набираємо. І ну, вон відра. По п'ятдесят кілограм в бетономішалку. І отака вона ось виходить. Так.
І на посів.
Отак іде потрошки. Короче, препарат. Отакий у нас Альфа. Він в ямі стояв. Сейчас надо чим-то намоч... намочить. Отакий Командор Екстра. Ну, воно просто що в ямі стояло, щоб нічого не пропало. Отаким. І додаємо гумилфілд. Отакий. Бачите, воно все в ямі просто що стоїть. Отака бризгалка. Сюди наливаємо і травимо тут. Ну, пшениця красива виходить. Красна, бачите? Бомба. Купив беги з-під солі. Тепер травимо. Подивимося, що воно. Я ж кажу, нічого не калібруємо. Так, набираємо. Трошки компресором обвіяли, обдули і нормально. Ось у нас компресор інтертуловський. І отак от він. Довго, звісно, но протравителя немає. Работаємо поки так. Ну, як натравимо, тоді покажу, що воно вийшло.
Так, друзья, продолжаем мы травить пшеничку. Отакий бег натравили. О. Бег. І тут трошки. Ми не спеша, вже вечір, бо ми до обіда потравили, і це під вечір ще трохи травимо. Готовимо пшеничку. Отак він обдуває її. Отак воно вилітає, бачите скільки. Ну, нормально. Оце ж розвели, тоді сюди і наливаємо сюди і пшикаю. Ну, нормально. Пшеничка теж одвіває. Отой весь. Отака пшеничка. Ну, з виду. Бачите, яка та, а яка ця. Ну, покрасило її. Подивимо. Оце тут тона. Отакі беги з-під солі. Ну, нам цієї треба два бега натравити Богдане. І шестипалой будемо травити, я не знаю. Ну, гектар на п'ятнадцять, треба десь тонн, тонни чотири. Ну, цю хоча б потравить. А там буде видно. Ну, отакі діла. Ну, друзі, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.